Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дякую добрим людям з Харківщини, які, як вже не вперше, не друге, не втретє, регулярно роблять, ну як регулярно, періодично, так, на моє прохання, роблять мені, і не тільки мені, я знаю, що вони в чималій кількості користувачів БМП з усієї України роблять за дуже пільговими цінами ось такі струбцини та стягування траків гусянки БМП, гусеничного рушія. Так, там підшипнички, всяке таке. І також знімачі біноклів. Виходить по оці струбцини по 650 гривень. По 650 гривень ці добрі люди роблять. Ці знімачі біноклів, також перевірені часом, по 350 гривень. Це реальні копійки. До прикладу, я колись оці струбцини на Оликсі бачив за 2,5 тисячі гривень, теж нові сучасного виготовлення. Знімачів біноклів я ніде в продажу не бачив. І от я буквально замовив два комплекти собі на дві машини, де нам бракує, і зателефонувала людина, побратим там незнайомий, попросив, запитав, де можна їх купити. То я за ті гроші, що з банки взяв на докомплектування там машин мого підрозділу, один комплект відправив їм, і на банку вони докинули 1650 гривень, тобто за один комплект, так виходить. І зараз я за ті ж гроші, власне, замовлю, щоб доукомплектувати машини в моєму підпорядкуванні, зокрема. І десь на цих інструментах з зварювальним апаратом, там напівавтоматиком, так, виведемо цифри машин. Тобто кожен комплект буде іменний. Тому що все, що не іменне, все, що без господаря, має незрівнянно вищі шанси піти в гори. Так, а так, ти знаєш, у тебе там машина там три сімки. Все, три сімки. Ти коли побачиш на іншій машині свій інструмент три сімки, скажеш: ого, чоловіче, секундочку, забереш і підеш. Бо це з твоєї машини. Так, такі справи. Дуже дякую. Працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.